В руках не зошит, а сніг. Попереду команда конкурентів, яку треба поцілити. Але щоб легко і не травматично. Студенти забули, коли востаннє так бавилися, тому зупинити їх було годі. Організатори цього й чекали.
Сніг починає танути, і, можливо, до нового року снігу вже не буде. І ще відчути оцей новорічний сніжний настрій гарний, щоб, е, щоб дійсно, ну, всі відчули себе, що скоро новий рік, ну, можливо, трохи, трохи розслабились перед ним, бо зараз всі вчаться.
Снігові баталії у розпалі. Студент розповідає, як найкраще зліпити сніжку.
Просто зліплюю, придаю їй більш округлої форми, максимум, що можна округлості. Надіюсь, кращий політ буде. Ну і потрібно, щоб вона була не дуже легенькою, бо не долетить.
У скількох поцілила, Катерина не рахувала. Трохи змокла, але задоволена. Снігу на собі не ловила.
Я від них тікала. <laughs> Переважно. Ну, ухилялась, мене захищала моя команда.
Після снігових боїв учасники на швидкість ліпили сніговиків. Студенти першого курсу на пару хоч і не пішли, зате першими зробили великого сніговика. За менш ніж п'ять хвилин встигли його навіть оздобити.
Його вже назвали Микола, бо недавно було свято Миколая. І ми на честь цього свята назвали цього нашого нового тепер друга Микола.
І хоч штани та рукавиці в усіх учасників були мокрі, студенти захворіти не бояться.
Ми студенти політехніки. Студенти політехніки не хворіють.
Наприкінці студенти ще влаштували санні перегони і були задоволені, що хоч ненадовго відчули себе малими дітьми. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.